Механічний годинник з автопідзаводом BENYAR Automatic. Годинник йде в ось такому фірмовому пакуванні. Також коробочка. Усі наявні брендовані бірки, картки, інструкція. Також йде ганчірочка брендована. Та сам годинник додатково ще запакований в пакетик. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі найвищої проби. Застібка стандартна. Для того, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Годинник налаштовується доволі просто. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт наш не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.